Друзі, привіт! Сьогодні хочу зробити такий невеличкий обзорчик. Ось прийшла мені, ну я вже і дивився, не було часу відео засняти. Ось така невеличка посилочка. Давно я хотів цей інструмент. Це в нас крізер для шкіри. Ось такий він зроблений з такого прикольного ручка дерева. Змінні накінечники. Їх тут декілька розмірів. Вони підписані ось, не знаю, на камеру видно чи ні, 1,5 мм. Шестигранничок в комплекті є для заміни 1,5 мм, 2,5, 2 і 1 мм. Коштує він мені обійшовся, це з Аліекспреса замовляв, 10 доларів. І прийшов доволі таки швидко, десь за 2 тижні. Цей інструмент призначений для створення декоративних паралельних ліній, ну, вздовж краю шкіри, шкіряного виробу, ну, для розмітки місць під шов, наприклад. Ну і для створення ці паралельні лінії розмітки підкреслюють геометрію виробу, що додає професійного вигляду. От, тобто його треба нагрівати і потім по краю шкіри проводиться ось тут у нього канавка така. І оце він робить таке тиснення паралельну лінію. От. Ось такий невеличкий обзорчик. Потім ще додатково зніму відео, покажу, як він працює. Дякую велике за увагу. Кому потрібен такий інструмент, пишіть в коментарях, я дам ссылочку. Ну так, на ощупь він доволі таки якісно зроблений. Ну, як буду перевіряти, покажу. Буду перевіряти на шматочках шкіри, тому що я таким ніколи не користувався, щоб не запороть заготовки. Тому що ось в мене, наприклад, є заготовочка на гаманець. І от її можна також по кругу пройтись оцим прибором. Отак він ставиться, нагрівається і з краю проводиться, робить тиснення. От, так що таке в мене коротке сьогодні вийшло відео, обзорчик. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей.